Я люблю ЧНУ за те, що саме наш університет наповнює місто життям. Воно наповнює його молодими, прекрасними людьми, які можуть творити і перетворювати наше життя на краще. Я люблю ЧНУ за цікаві заняття, за можливість пізнати людей, за доброзвичний українських студентів які стали моїми друзями. Справді тут ще працюють люди, які дуже підтримують ці ініціативи. Я люблю Черкаський національний університет, адже саме тут я знайшла справжніх друзів, з якими прийнять пліч-попліч по студентському житті. Я люблю ЧНУ за наших духовних наставників, за просвітителів, за наших викладачів. Я люблю ЧНУ за те, що він виховує сильний моральний дух кожного спортсмена та за чудових викладачів, які мотивують досягати всіх поставлених цілей. Я люблю ЧНУ.